Ставимо на запис. Ще раз вітаю вас на уроці з карате. Да. Так, да, вітайте Марго, да, Марго. Ну що ж, я тобі даю тобі слово. Да, Міша вже приготувався вже, да, да, да. Да, да. От,
Так, о, все можна говорити.
да, да, можна, можна.
Всім привіт! Починаємо от з вот этого. Як воно там? Ну, спочатку з розминки, а потім вже рухи вот. Вот. Голови вот отак от, отак от і отак. І вс- робимо двадцять разів.
Тобто це ви зараз як, як іде розминка така, да?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тринадцять. Так, все. Е, Далі робимо ой, кругові оберти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і тепер в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер робимо ось так от руками. О, о, Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, молодці. А тепер ось так от. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер робимо ось таке. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер робимо на пол. На пол. Садімося на пол.
Тепер робимо ось так от. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер кругові оберти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер розтяжку так от ніч. Отак от, ноги на ширині плечі і робимо ось так. І робимо так десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер посередині. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Тепер от лівою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, молодці. А тепер зробимо ще трішки вправи і тепер потім перейдемо до рухів. Вот. Тепер ложимося на пол і робимо корзиночку. десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. І тепер робимо ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а тепер е, робимо шпагатики направо, наліво та на поперечний. Спочатку поперечний. Сюди. Ну. І десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер правий шпагат. Це зараз. Отак от. І сідаємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер наліво. Ногу шпагат. Це треба ось так от робити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. А тепер робимо ось так от тянемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Так. А тепер робимо бабочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І там дві останні розминочні вправи. Е, е, Оце, як воно там, мостик. От. Хто зможе лежа, а хто зможе стоя, от з стінки. От. Е, Стоїмо і робимо мостик лежа або со стінки. А я роблю со стінки. І стоїмо десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Молодці. Тепер наступна вправа. Робимо ось так от. І десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Все, молодці. А тепер перейдемо до рухів карате. Погнали перший урок, як ми робили. Робимо ось такий от. Отак от. І отак. І ось так. Отак.
І тепер швидко. Тепер хто ще швидше, хто зможе зробити. Так. Ось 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 так. І так. А тепер я дивлюсь, хто. Так, давай, Ліна. О, молодець. В тебе дуже гарно виходить. Мирослава, давай показуй.
О, Мирослава взагалі активно.
М. Да, вона сразу каратистка всех вот, всех вот. Да. Так, Вікторію я не бачу. Дві Вікторії у нас.
М, Виходить, що да.
Я не бачу їх. Ну, коротше, наступний рух.
Да, та то ну дуже хто хоче, той включає камеру, ми ж не наполягаємо так прям.
Це... Да. Наступний рух. Дивіться. Робимо ось так от. Тепер ось так от. Ось так от. І ось так. А тепер робимо швидко. Так, далі. Вот потрясли ручки ось так от. Щоб немножко отдохнули. Так. Молодець. А тепер робимо на становимося стінки. Становимося стінки. Робимо ось так от ногою. І потім ось так. І треба зборка. Ось так от. І так. І зборка. Ось так от.
І зборка. А ну-ка, Ніна, я не бачу, як ти робиш. О, Мирослави дуже гарно виходить.
В Ліночки вже хорошо виходить теж. Так, просто їй з одного боку заважає комод, тому так, а так хорошо вже виходить, да.
А тепер робимо з іншою ногою. З лівою вже. Ось так от і, і зборка. Так от. І, і що було б нужно, щоб було носочок ровний. Так, молодці. Закінчили. І тепер робимо вже ось так от. І ось так. І вже можете от затримати ногою. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер ліву.
Так, до нас Владічок ще йде. Чудово, Владік.
І ось.
Так, Владічок, привіт тобі, привіт. Раді тебе бачити.
І ось. І тепер можете затримати. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось. Оце. Далі е, роб можна зразу зв'язку, типа, ось так от вивчити. Але вже буде наступне, я просто вам покажу зв'язку, яку я вивчила. Типа ось так от.
Тун, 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 тун. И дальше назад ногами. Тун и тун, и потом так вот, и вот. Вот такая связка. Это все с карате. И дальше последнее, ну, две упражнения. Э, последнее упражнение. Это стойка на руках. На гим... Это гимнастическое уже. Делаем стойку на руках. Становимся. Вот так вот. И пытаемся встать. Делаем пять раз. У меня только четыре раза осталось. Три раза осталось. Один раз остался. Так. И последнее упражнение это э, планка. Планка пять А допоможи скільки секунд планки.
Так, ну давайте сьогодні недовго, щоб вам легше трошки було. Давайте сорок секунд підходить вам? Так, Ліни пох- підходить, да? Все.
Ну, думаю, всім підходить.
Я думаю, да, Марго теж погоджується, Мирославка теж, я думаю, і Владік, привіт, Владічок. Всі сьогодні, да, ось так. Всі, кара... Всі каратісти сьогодні, молодці. Так, ну молодці, що прийшли. Да, Марго, я думаю, дуже рада всіх побачити. Так, ну що ж, м, давайте. Отже, сорок секунд, да? Зараз п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Так, молодці, молодці.
А буде колись три хвилини?
Ну, це, це, це у пана Дмитра там по три хвилини <laughs> скоро буде.
<laughs>
Ні, ну дивіться, я просто не хотів вас в п'ятницю вже так сильно нагружати цими трьома хвилинами. Думаю, ну,
А скільки секунд осталось?
п'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Все.
Все?
Так. Так, молодці.
О, і отаке заняття.
Ну, чудове заняття, чудове заняття, Марго, мені здається. Скажіть, як вам сподобалось? М? Кому? Так, то піднімайте ручки, хто що хоче сказати. Мирославка каже.
А, а я уже знаю японский карате один.
Ух, нічого собі, ух, нічого собі.
Я уже сама. А, а на стены я могу стоять несколько секунд, а иногда стояла дольше, чем я.
М.
Я забыла про это.
М. <laughs> Нічого, Мирославка. Головне, що ти взагалі з нами займалась сьогодні.
Я
Молодець, молодець.
уже согласилась.
Да, так.
Мне нравится, как собивает могу и я уже жду три.
Молодець. Так, добре.
Успеть.
Добре, Мирославка, зараз я включаю ще Владіка. Так, Владічок, кажи.
Дуже сподобався урок. Дякую, що ти прийшов.
Да. Да, Владічок, ми раді тебе побачити дуже. Молодчинка, молодчинка, клас, клас. Ну що ж, дякую всім.
О, Вікторія сердечко.
Так, пані Вікторія сердечко нам ставить, да. Ось, і я теж всім вам ставлю сердечко. Дякую вам, що прийшли і займалися. Дякую тобі, Марго, що ти підготувалася. Да, вже бачиш, чудово в тебе виходить вести карате. Ну, я думаю, що всім сподобалось. Ось, тому дякую всім.
Ага.
І мені дуже сподобалось. Так.
А ви робили, типа,